Вітаю вас, дорогі брати і сестри! Спасіння людське служить для Бога предметом такої турботи, що через одного грішника, який кається, радіють небо і земля, каже нам святитель Іоанн Златоуст. Ви дивитесь телевізійний єпархіальний огляд, інформаційний проєкт Одеської єпархії Української православної церкви. І в сьогоднішньому випуску ми розповімо про такі події. сімнадцятого грудня митрополит Одеський та Ізмаїльський Агафангел звершив святкове богослужіння у Свято-Варваринському храмі Одеси. У день святителя Миколая Чудотворця Високопреосвященніший владика Агафангел очолив божественну літургію у Свято-Миколаївському соборі Овідіополя. До Дня Святого Миколая подарунки від Одеської єпархії отримали маленькі гості з багатодітних сімей священників. Правило віри – образ незлобності, каже церква про святителя Миколая, архієпископа Мирлікійського чудотворця, і присвячує його пам'яті кілька днів на рік. дев'ятнадцятого грудня ми згадуємо преставлення святителя Миколая. У це свято митрополит Одеський та Ізмаїльський Агафангел очолив престольне торжество у Свято-Миколаївському соборі Овідіополя в співслужінні єпископа Овідіопольського Анастасія та духовенства благочиння. Під час літургії були піднесені прохання і молитва за мир в Україні. За богослужінням владика Агафангел звершив дияконську хіротонію студента третього курсу Одеської духовної семінарії Томая Дмитрія. У третьому столітті в грецькій колонії Патара на території сучасної Туреччини народився угодник Божий Миколай. З юних років він присвячував свій час молитві й читанню духовної літератури. Молитвений зв'язок молодого священника з Богом був настільки живим, що дозволяв йому прозрівати майбутнє і творити чудеса. Ставши єпископом, святий залишився скромним і лагідним. Але при цьому святитель Миколай Мирликійський був ревним і сміливим захисником церкви. У триста двадцять п'ятому році на Першому Вселенському соборі він рішуче ополчився на Арія за його єресь. Чудовим чином і після земної смерті не закінчується милосердна чуйність святого Миколая. Тому в різних країнах багатьма мовами звучить прохання: «Святителю Отче Миколаю, моли Бога за нас».
сімнадцятого грудня, у день пам'яті святої великомучениці Варвари, Високопреосвященніший Агафангел, митрополит Одеський та Ізмаїльський очолив святкову божественну літургію у Свято-Варваринському храмі Одеси в співслужінні намісника Свято-Покровського чоловічого монастиря архімандрита Мелетія та духовенства міста. Багато православних християн зібралися разом, щоби прославити великомученицю, яка невидимим чином покриває святий храм у великому житловому масиві на селищі Котовського. На малому вході владика митрополит вручив церковні нагороди настоятелю протоієрею Володимиру Коліснику і клірикам храму. Будівля продовжує благо... прикрашатися, і кожен може зробити свій посильний внесок у зведення храму, присвяченого святій великомучениці Варварі, яка явила справжній приклад стійкості і міцності стояння у вірі. Свята – це зразок мученицького сповідання за улюбленого небесного нареченого Господа Ісуса Христа, якому Діва присвятила все недовге земне життя. Коли здавалося б, що віра в народі згасає, всемилостивий Господь зводить своїх святих угодників, які, безстрашно йдучи на смерть, воскресають, подібно до Фенікса, у святе вічне життя в Царстві Небесному.
Тебе, Боже, на слава Тебе! Пресвятая Богородице, спаси нас! Святая великомученица Варвара, моли Бога о нас! Слава Отцу и Сыну и Святому Духу!
п'ятнадцятого грудня митрополит Одеський та Ізмаїльський Агафангел звершив божественну літургію в нижньому храмі Спасо-Преображенського кафедрального собору Одеси. Владиці Агафангелу співслужили митрополит Балтський та Ананьївський Олексій, архієпископ Южненський Діодор, єпископ Тарутинський Аліпій, єпископ Овідіопольський Анастасій та соборне духовенство. За богослужінням цього недільного дня читали уривок з Євангелія від Луки, в якому йдеться про те, як Ісус відповів книжнику про життя вічне.
Розпродай усе, що ти маєш, і вбогим роздай, і матимеш скарб свій на небі. Вертайся тоді та йди вслід за мною. Після того, як багатий, почувши про зречення від багатства, засмутився, писав святий Феофілакт Болградський, Господь пояснює, як важко багатим увійти в Царство Боже. Не сказав він, що їм багатим неможливо увійти, але важко. Тому що багатство скріплює міцніше клею, і тим, над ким воно взяло гору, важко відмовитися від нього. Доки ми маємо багатство, диявол намагається вловити нас і важко буває уникнути його сіток. А бідність майже неможливо спокусити, пише блажений Феофілакт. Після завершення божественної літургії в Спасо-Преображенському соборі митрополит Одеський та Ізмаїльський Агафангел очолив молебний спів у ікони Божої Матері «Благоуханний цвіт», яка перед цим прибула до собору. п'ятнадцятого грудня у Свято-Успенському Одеському чоловічому монастирі відбувся благодійний захід для багатодітних сімей священнослужителів Одеської єпархії, які прибули з усіх благочинь і розмістились у монастирському готелі. Відкриваючи вечір, митрополит Агафангел зазначив, що місяць грудень був оголошений в єпархії марафоном добра. Саме під час посту, який триває, треба робити якнайбільше добрих справ, тому що лише любов до ближнього здатна подолати зло, що оточує нас, і наблизити довгоочікуваний мир. Програма заходу була насиченою та цікавою. Діти порадували присутніх своїми художніми виступами, а також взяли активну участь у веселих конкурсах. Для юних учасників було організовано майстер-клас зі створення різноманітних виробів, де кожен зміг проявити свою фантазію та вміння. Владика митрополит Агафангел особисто привітав та вручив солодощі і іграшки кожному юному гостю. Наприкінці заходу всі охочі змогли виявити свої творчі здібності й обрати приз під святковою ялинкою. Теплі спогади про зустріч надовго залишились у серцях учасників і організаторів команди «Добро об'єднує» Одеської єпархії.
Я хочу пожелать всем вам счастливого детства, радость мира. Вы будущее нашей церкви, будущее нашей Украины. Вы дети мира. И хотелось бы, чтобы закончилась скорее война, чтобы все Вы стали свидетелями той большой победы, которая побеждает мир, который является канун праздника Рождества Христова, свидетельство, что вновь небеса огласятся пением ангельским славы высшей Бога на земле мир, человецем благоволение.
дев'ятнадцятого грудня, у день пам'яті святителя і чудотворця Миколая, з благословення Високопреосвященнішого митрополита Одеського та Ізмаїльського Агафангела і за сприяння Буджацької та Бесарабської громад вікарій Одеської єпархії єпископ Тарутинський Аліпій очолив урочисте відкриття резиденції Святого Миколая при Миколаївській каплиці біля села Євгенівка. Подія зібрала багато жителів і гостей із різних куточків Тарутинського благочиння. Після молебного співу архієпископ Аліпій привітав усіх зі святом та побажав миру, любові, щастя, здоров'я та обов'язкового виконання всіх дитячих мрій. Після цього молодь благочиння порадувала всіх присутніх яскравими музичними номерами. Потім діти зустріли помічника Святого Миколая, який урочисто зайняв своє місце, щоб поспілкуватися з юними гостями і вручити їм солодкі подарунки. На присутніх чекали казкова фотозона, різноманітні майстер-класи, конкурси з аніматорами і смачне частування. Чотири дні в резиденції Святого Миколая в Євгенівці будуть наповнені радістю, добром, солодощами, теплою атмосферою та щасливими дитячими посмішками. Намагайтеся війти тісними вратами, каже Христос. Тісні ворота – життя не за своєю волею, не за своїми бажаннями, не на догоду собі, а широкі ворота – життя за всіма рухами й бажаннями пристрасного серця, без найменшої собі відмови в чому-небудь. Таким чином, врата в царство – самоутиск. Як і чим себе утискати? Заповідями Божими, протилежними пристрасним рухам серця. Коли починаєш сердитися на когось, згадай заповідь Господа – не гнівайтеся, і стисни тим серце своє. Коли прийдуть блудні рухи, заведи на думку заборону навіть і дивитися на будь-кого з пожадливістю, і стисни тим свою хіть. Коли захочеться засудити, згадай слово Господа, що цим ти робиш суддю небесного невблаганним щодо себе, і утисни тим свою зарозумілість.
Так щодо всякого порочного руку. Збери проти кожного з них вислови Божественного письма, тримай їх у пам'яті. Щойно вийде з серця якесь погане бажання, ти негайно в'яжи його спрямованим проти нього висловом, або наперед обв'яжи всі свої бажання і думки божественними словами й ходи в них. Будеш ніби в кайданах, але в цих кайданах свобода або вільний шлях у Царство Боже. На цьому наш випуск наближається до завершення. Нагадаємо, що найближчими днями церква вшановує у неділю двадцять другого грудня зачаття праведною Анною Пресвятої Богородиці, також пам'ять ікони Божої Матері «Несподівана радість». У вівторок двадцять четвертого грудня пам'ять преподобного Кукші Одеського чудотворця, престольний день Свято-Успенського Одеського чоловічого монастиря. У середу двадцять п'ятого грудня пам'ять святителя Спиридона Триміфунтського чудотворця, престольний день Свято-Спиридонівського соборного храму. У неділю двадцять дев'ятого грудня неділя святих праотців. У наступному випуску телевізійного єпархіального огляду ми розповімо про ці та інші події в житті нашої церкви. На все добре, дорогі брати і сестри. До нової зустрічі!